Керівнику правого сектору Закарпаття Олександру Сачку оголосили підозру у вчиненні особливо тяжких злочинів. Зокрема, Генеральна прокуратура України інкримінує йому вчинення терористичних актів, погрози вбивством, блокування транспортних комунікацій, умисне нанесення тілесних ушкоджень, зберігання зброї, хуліганство та ще низку порушень. Олександр Сачко повідомив, що наміру переховуватися немає і в зазначених у цій підозрі злочинах своєї вини не визнає.
Повернувся з Києва, був там два тижні, бо займався нашими хлопцями, які сидять в СІЗО. Е, Прийшло повідомлення, що на пошту мені е, прийшло, прийшов цінний лист. От, цінний лист. Відкрив, Генеральна прокуратура каже, що я терорист, злочинець і, і злосний хуліган. Якщо для реформування судової системи і Генпрокуратури треба сісти в тюрму, ну, очевидно, так, так воно і буде. Власне, треба доказати, що громадянин України має, може е, і має можливість і може таки доказати свою правоту в судах.